Друзі, вітаю! Ви на каналі АСА і з вами Максим Колдоба. І сьогодні ми поговоримо про наступне. Чому після купівлі нерухомості у вас її можуть віджати і як не залишитися ні з чим. А зараз прошу вас додивитися відео до кінця, поставити лайк та підписатись на наш канал. Наша компанія регулярно проводить due dil об'єктів нерухомості перед їх придбанням нашими клієнтами. Сьогодні розповім вам, як не придбати кота в мішку, а саме як перевірити об'єкт нерухомості, які вже збудовані та введені в експлуатацію. Спочатку пару кейсів з нашої практики. Клієнт проінвестував у будівництво нежитлових приміщень, офісів, що знаходились на першому-третьому поверхах у житловому будинку. Інвестування здійснювалось через договори купівлі-продажу майнових прав. Після введення будинку в експлуатацію оформити право власності не встигли, оскільки інвестор не знаходився в Україні тривалий час. Після повернення, коли інвестор вирішив зареєструвати право власності на свої законні проінвестовані офіси, виявилось, що його приміщення належить невідомим фізичним особам, які їх придбали у іншого псевдоінвестора за договорами купівлі-продажу. Коли почали з'ясовувати, виявилось, що псевдоінвестори підробили договори купівлі-продажу майнових прав, довідки про 100% інвестування об'єкту, печатку, а також підробили підпис директора-забудовника та першими зареєстрували право власності на ці офіси, а потім вже їх перепродавали звичайним покупцям. Закінчилося все тим, що ми відмотали все назад, скасували всі незаконні реєстрації та зареєстрували право власності за нашим клієнтом, справжнім інвестором. Але, на жаль, звичайні покупці, що придбали у шахраїв ці квадратні метри, залишились ні з чим, і без грошей, і без офісів. У 2016 році низка осіб здійснили рейдерське захоплення близько 80 об'єктів нерухомості в різних регіонах, в тому числі об'єкти нашого клієнта. Захоплення виконано не за класичною схемою, а через підроблення рішення судів. Скориставшись ключем доступу до реєстру судових рішень, внесли підроблені рішення до реєстру. Таким чином було легалізовано підроблені рішення судів. Далі, у змові з працівниками апарату суду, нібито знищили неіснуючі матеріали справ у зв'язку із закінченням терміну їх зберігання. Звернімо увагу, знищили справи трирічної давнини, які мають зберігати за інструкцією 75 років. Рейдери, отримавши право власності на ці об'єкти, вже почали їх розпродавати реальним покупцям. Наш клієнт також був одним з тих, хто постраждав від дії цих рейдерів. І насправді для законних власників була дуже важка ситуація, оскільки вони потрапили в процесуальний глухий кут. Оскаржити дії реєстратора неможливо, оскільки рішення формально законні, вони є в реєстрі. А щоб оскаржити самі рішення, необхідні судові справи, яких відновити неможливо, оскільки їх ніколи і не існувало.
Не дивлячись на це, ми знову-таки відмотали всі незаконні дії, скасували всі незаконні реєстрації, але, на жаль, покупці, що придбали у рейдерів ці об'єкти, залишились ні з чим, і без грошей, і без об'єктів. Отже, щоб не потрапити в ситуацію, коли після придбання нерухомості ви можете залишитись і без нерухомості, і без грошей, необхідно дуже ретельно перевіряти такий об'єкт. Спочатку перевіряємо продавця. Реєстр юридичних осіб, якщо продавець юридична особа, перевіряємо, чи зареєстрована, чи не перебуває в стані припинення. Реєстр боржників, реєстр виконавчих проваджень, реєстр судових справ та судових рішень відносно продавця об'єкту нерухомості, реєстр судових справ та судових рішень відносно продавця об'єкту нерухомості. Якщо знаходимо судові справи або судові рішення відносно продавця або об'єкту нерухомості, то дуже уважно аналізуємо судові рішення. Перше. Предмет та підстави спору. Які рішення по справі приймались, на якій стадії розгляд справи, чи пройдені всі інстанції, та яке рішення прийнято в результаті, яке набрало законної сили. Далі перевіряємо сам об'єкт. Перевіряємо історію створення об'єкту, законності отримання продавцем права власності на об'єкт нерухомості та історію зміни власників об'єкту. Дивимось реєстр речових прав на нерухоме майно, реєстр іпотек та заборон відчужень і після погашення вимагаємо надання підтверджуючих документів. Далі аналізуємо історію створення та переходу права власності на об'єкт. Дивимось документи, які стали підставою для первинної реєстрації права власності та які стали підставою для зміни власника. Аналізуємо кожну угоду, при якій здійснювався перехід права власності на об'єкт. Оскільки, якщо право власності переходило умовно 5 разів і 4 останні угоди були законні, а перша ні, то є досить великі ризики оскарження першої угоди і витребування у вас об'єкту, який був проданий вам вже за повністю законною угодою. Тут також дивимось, яка була вартість угоди. Перевіряємо право на продаж та купівлю об'єкту. Перевіряємо, чи не порушені права спільної сумісної власності подружжя, чи не порушені права малолітніх. Якщо продавцем в якійсь з цих умовно 5 угод виступала ТОВ, юридична особа, то перевіряємо, чи були наявні повноваження у підписанта договору та чи надавали власники ТОВ дозволу на продаж цієї нерухомості, якщо, звісно, він був потрібний відповідно до установчих документів компанії. Далі аналізуємо реєстр щодо попередніх власників, суди, арешти, виконавчі провадження, кримінальні провадження, як на зараз, так і на момент продажу. Оскільки є ймовірність, що нерухомість була скинута через наявність якихось проблем у колишнього власника, та ці проблеми можуть бути підставою для відмотування угоди назад. Також сьогодні дуже часті випадки, коли право власності на нерухомість перейшло до власника в порядку звернення стягнення на предмет іпотеки в позасудовому порядку. Сталося це через всім відомий банкопад, який був в Україні, і як наслідок продаж банками право вимоги за кредитними договорами та договорами іпотеки третім особам. В подальшому такі треті особи, які придбавали право вимоги за кредитними договорами та договорами іпотеки, звертали стягнення на іпотечну нерухомість по позасудовому порядку через нотаріуса і отримали право власності на цю нерухомість.
Відразу скажу, нічого страшного та незаконного в цьому немає. Законом про іпотеку передбачено таке право кредитора, але дуже часті випадки порушення саме процедури звернення стягнення, яка передбачена законом. Більш того, такі порушення в більшості випадків не є умисними, а просто зробленими через неуважність. Але такі порушення можуть призвести до оскарження переходу права власності на нерухоме майно кредитору, що потягне за собою витребування майна вже у кінцевого покупця. Тому тут уважно перевіряємо чітке дотримання процедури звернення стягнення на іпотечне майно, перевіряємо наявність всіх документів, повідомлень, вимог та інших, які передбачені законодавством. Отже, друзі, перед прийняттям рішення про придбання нерухомості будьте дуже уважними та ретельно перевіряйте те, що купуєте, та тих, у кого купуєте. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. З вас лайк та підписка на наш канал. Та всім вдалих покупок!